Batuque brasileiro, na roda tem pandeiro, bate meu coração no ritmo da canção. Batuque brasileiro.
Блогери в чорному або ж семінаристи, які знімають TikTok. Кажуть, так хочуть показати, що церква є сучасною. Семінаристи знімають і монтують відео самотужки.
Мені насправді подобається два TikTok, які є також, ну, сподобалися іншим. Один має шістдесят дві тисячі переглядів, інший тридцять сім з половиною. Один з них – це є хімія гріха. Ось це хімія гріха.
А ти знаєш хімію гріха? Уяви, що це твоє життя. Через наші рішення та вчинки іноді ми грішимо. Бачите, гріх здатен спотворити наше життя, але не все втрачено. Дозволивши Ісусові увійти до нашого серця, ми знову стаємо собою.
І другий TikTok також мені подобається, як переодягаються семінаристи. Це
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people
Також брати ведуть сторінку в інстаграмі, де розповідають про Бога і відповідають на запитання підписників.
Найчастіше ці питання стосуються абсолютно різних тематик. Це може бути і якісь практичні питання про сповідь, про молитву, якісь різноманітні поради навіть психологічного такого спрямування. Так само це можуть бути різні такі питання щодо вчення церкви, наприклад, різні моральні питання щодо дошлюбної чистоти або різних, скажімо, забобонів.
Ось так облаштували студію, де знімають відео, придумують ідеї і сценарій всі разом.
Ми знімаємо, у нас такий є проект «Свої серед святих», де ми випускаємо на стрічку в Інстаграмі, також в Ютубі, про наших блажених Української греко-католицької церкви, яких папа Іван Павло Другий канонізував у дві тисячі першому році.
На сторінках в інстаграмі та TikTok мають майже по дві тисячі підписників та кажуть, конкретної цифри підписників за мету не ставлять. Головне – донести Слово Боже.
Ми якраз, власне, ламаємо цей стереотип, показуємо, що церква – це не є, це не є щось таке, що є старим і незрозумілим. Це, це є молода церква, яка крокує в одну ногу з, з молоддю, зі світом.
Іван Кадусько та Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.